Книга Дії святих апостолів. Дух Святий кличе апостолів, Павла та Варнаву у ті місця, де здається їм найбільше прикростей вони будуть мати. Але саме з тих місць дуже багато людей прийдуть до покаяння, і саме з тих місць будуть соратники, які допомагатимуть апостолу Павлу. І прибув він у Дервію й Лістру. І ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однієї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в Лістрі та в іконії. Павло захотів його взяти з собою і, взявши, обрізав його через юдеїв, що були в тих місцях. Бо всі знали про батька його, що був Гелен. Як міста ж переходили, то їм передавали, щоб вони берегли оті постанови, які видали в Єрусалимі апостоли та старші. А церкви зміцнювалися в вірі і щоденно зростали кількістю. А що Дух Святий їм не звелів провіщати Слово в Азії. То вони перейшли через Фрігію та через країну Галацьку. Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до вітінні, та їм не дозволив дух Ісусів. Обминувши ж Мізію, прибули до Троади. І Павлові з'явилось видіння вночі. Якийсь Македонянин став перед ним і благав його, кажучи Прийди в Македонію і нам Поможи. Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Тож, відпливши з Троади, прибули ми навпрост у Самотракію, а другого дня до Неаполя. Звідтіля ляж у Филипи, що є перше місто осада в тій частині Македонії. І пробули ми в цім місці днів кілька. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичай було місце молитви, і, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Прислухалася й жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятір, що Бога вона шанувала. Господь її серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона і її дім, то благала нас, кажучи якщо ви признали, що вірна я Господеві, то прийдіть до господи моєї й живіть і змусила нас. І сталося. Як ми йшли на молитву, до Нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбитством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідкома, за Павлом та за нами і кричала, говорячи: оці люди це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння. І багато днів вона це робила, і обурився Павло, і, обернувшись, промовив до духа У ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї. І того часу той вийшов. А пани її, бачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла й силу, і потягли їх на ринок. До старших. Коли ж їх привели до начальників, то сказали ці люди, юдеї, наше місто бунтують і навчають звичаїв, яких нам ремлянам не годиться приймати, ані виконувати. І натовп піднявся на них. А начальники здерли одежу із них та звеліли їх рисками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори, Павло й сила молилися, і Богові співали. А ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся шторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали у в'язненні». А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Зажадавши ж той світла, ускочив і, тремтячий, припав до Павла та до сили і вивів їх звідти й спитав Добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали. Віруй у Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно Він сам та його всі домашні. І він їх запровадив до дому свого і поживу поставив, і радів із усім домом своїм, що ввірував у Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи відпусти тих людей. І сказав той в'язничний дозорець словаці Павлові. Що прислали начальники, щоб вас відпустити, отож вийдіть тепер та й із миром ідіть. А Павло відказав їм, нас, римлян, незасуджених, різками сікли прилюдно і до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять, але ні. Хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам. А ті налякались, почувши, що римляни вони, і прийшли та їх перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. І, вийшовши з в'язниці, прибули вони до Лідії, а з братами, побачившись, потішили їх, та й пішли.